Была последняя дата приема заявлений по изменению предложения в маршрутную сеть. Значит, <clears throat> наша группа достаточно давно по времени работает, поэтому много было заседаний. Период приема предложений был гораздо больше, чем это предусмотрено законом, больше свыше 80 предложений было внесено. Значит, <clears throat> это заседание рабочей группы планируется сделать завершающим перед принятием решения исполкома по что касается маршрутной сети.
Я представляю жилмасив Долгінцево, Кривий Ріг, станція Кривий Ріг Головний. Також являюся членом районної ради в місті Долгінцевської і в комісії постійній по транспорту в районі. До нас звернулися громадяни, дивіться, всього підписи це було, я пройшовся по підприємству своєму, по дружбі і зібрав 474 підписи в підтримку цієї пропозиції. В чому полягає пропозиція? Пропозиція полягає подовжити трамвайні маршрути 1, 2, 5, 7, які зараз розвертаються, не доїжджаючи до станції Кривий Ріг Головний за три зупинки по кольцю Соборності, повертають назад. Дивіться, чому ми обосновуємо? На даний час я дуже радий, що керівництво трамвайного депо пішло на зустріч таким районам, як Зарічний, Східний, які мають можливість без зупинки комфортно доїхати до місця роботи, не пересідаючи зі своїх домів. Так, і склалася у нас ситуація. Долгінцево людей вивозять, ну, скажімо так, три зупинки за поворот і висаджують, будь ласка, пересідайте, шукайте, стійте на морозі, на непогоді чергового трамвая, а це збільшення їхнього проїзду і додаткові незручності. По-перше. По-друге, станція Кривий Ріг Головний – це станція, куди з'їжджаються всі поїзди, які проходять Кривий Ріг. Всі пасажирські швидкі, всі приміські. І пасажиропоток це стосується не тільки Долгінцевського району, це всіх городян стосується. Всі користуються залізничним транспортом, всі їздять поїздами. І пересідати теж серед дороги з валізами, з сумками в негоду також складається їх незручності. Крім того, я хотів би наголосити на те, що неправильно зовсім розглядати наших городян як робітників. У них ще є і свої сімейні та соціальні потреби, які вони мають право реалізувати. Шановна комісія, я бачу, Що може, дивіться, за законом навіть про місцеве самоврядування комунальне підприємство підзвітне та підконтрольне органам місцевого самоврядування. А це звернення йде від органу саме цього місцевого самоврядування. Крім того, таке, як вважаю, хай воно не прописане право, але воно морально, я б його назвав, комунальне підприємство фінансується з бюджету міста, який бюджет цей формують саме ці містяни, городяни, які подають цю пропозицію. Так що я вас дуже прошу підтримати дану пропозицію. І щодо маршрутного, дивіться, перекриває цей маршрут один тільки 278. Я не хочу образити, може, є представник тут цього маршруту, але я його бачу раз в неділю, це в кращому випадку. Сходив на кільце Соборності до диспетчера, я побував на трамвайному депо в диспетчера і зрівняв графік, інтервали. Інтервали 9, 14, що 5, 7, 1, 2 одинакові, 10 хвилин приблизно. Так що технічні можливості тут ніяк не затроне. Тут все у нас, вони одне одного перекриють. Дивіться.
Теоретически
Я вам скажу більше, на святкові, вихідні дні, трамвайне депо, дякую їм за це, вони забезпечують інтервал 3-5 хвилин 9-14 ходять без проблем. Вистачає напруги, вистачає вагонів, вистачає водіїв. А на продовження на три зупинки трамвайного маршрута, вибачте, ну, по-любому буде менше потреба в додаткових водіях та додаткових вагонах, ніж організувати, запустити два нових маршрути. Я вам пропоную продовжити на три зупинки маршруту.
На 4 вагона. Ну пропонуйте, ми ж
Інтервал нехай змінюється, це все їхніх права. Якщо й рано вечором зменшити інтервал, в обідню перерву, там в обід збільшити, питань нема. Але хай маршрути ходять до станції Кривий Ріг Головний. Вони проїздять недільку, в них збільшиться прибуток, збільшиться пасажири по-любому.
язиком, понимаете?
Зараз ви возите пільговики, дивіться, по-любому.
А тоді що, платники пойдуть?
Підуть обов'язково.
Да, підуть, да.
Робітники прийдуть до вас з живою копійкою.
За трибуною.
Пенсіонер, пільговик, він по-любому зараз у вас їздить, йому все одно пересідати, все одно безкоштовно, він ніде не дінеться. А люди з живими грошима до вас зайдуть. Вам пропонується кусок роботи, заробити кошти. Звичайно, простіше прийти, попросити з бюджету. А цей бюджет наповнюють ті ж самі городяни, я вам хочу нагадати. І за законом вони мають право.
Мужчина, хватит уже вам, присаживайтесь.
Та ні, не хватить, я.
Для того, чтобы вот эти все маршруты пустить на Долгинцево, и в том же интервале, в котором они сейчас работают, там 15 минут, дополнительно нужны вагоны. Это Раз. Нужны водители. Вот мы посчитали, если оставить тот же интервал, нам надо 21 водитель, 21 кондуктор. Это же, представляете, какое это количество? Это не просто так их выучить, подготовить и так дальше. Это вопрос, ну, как бы, нерешаемый в настоящее время.
Какое ваше предложение?
Поэтому вот мы предложили
Смотрите, здесь раз, два, три, четыре. Здесь предложение по четырем маршрутам в одном пункте. Сейчас.
маршруты, мы предложили открыть новые в экспериментальном режиме, чтобы посмотреть, будут ли вообще люди пользоваться этим.
От куда куда?
Ну, с Долгинцева на Югок или с Долгинцева.
А там следующее предложение.
Да, на...
Секундочку.
Так а смысл тогда?
Сейчас, подождите. С Долгинцева.
В настоящее время мы возим людей, значит, с Долгинцева в 4:40, 4:48 идут два наших вагона, которые везут людей на промзону, на Югок и на НКГО. Дальше 14 ходит через 10 минут. Там будем. Там еще девятка ходит. Там интервал 5-7 минут, если нету сбоя никакого. А представьте, если произойдет сбой, например, в вагонах, дети будут пятерки, получится интервал семерок, двоек, там, по 20, по 40 минут. Кто-нибудь кто ее будет ждать?